Доброго вечора, любі малята, Галиночки, Даринки, Яринки, Максимки і всі-всі чудові малята, які зараз нас дивляться. А якщо я когось не згадала, то я прошу вас, будь ласка, в коментарях напишіть в слідуючий раз мені своє ім'я і прізвище, і я зможу тоді привітатися з кожним з вас особисто. Мене звати бабуся Валя. Я запрошую вас до чарівного світу казки. З давніх давен різні народи писали і переказували з покоління в покоління казки і емоційно розповідали їх діткам, тому що казочка розвиває чудово в дитинки доброту, співчуття, справедливість, уяву. Отож запрошую вас до казочки, вмощуйтесь зручніше, а ті, хто вже в ліжечках, закривайте очки і слухайте. Отож, любі дітки, вмощуйтесь зручніше і слухаємо казочку «Колобок». Жили на світі бідні-бідні дід та баба. І дожилися вже до того, що не стало в них хліба. Дід і каже бабі: піди в комору, назмітай у засіку борошна та спечи колобок. Баба так і зробила. Затопила піч, замісила тісто з борошна, що назмітала, і спекла колобок. Поклала його на вікні, щоб охолов, а він із вікна та у двір плих і покотився стежкою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. А він каже: не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. А ну яку? Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від тебе втічу. Та й побіг. Біжить та й біжить, коли зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, яку? Я по засіку метений, я із борошна спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік і від тебе втечу. Та й побіг.
Біжить колобок лісом, аж ось зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю. А ну яку? Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від діда втік, я від баби втік, я від зайця втік, від вовка втік і від тебе втечу. Та й кинувся втікати. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, я тобі пісню заспіваю. А ну ж яку? Я по засіку метений, із борошна спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та від вовка втік, од ведмедя втік і від тебе втечу. Та й побіг. Ану, ану, заспівай ще раз, каже лисичка. Сідай у мене на носі, щоб мені чутніше було, бо я вже стара стала, не дочуваю. От сів він та й давай знову співати. Я по засіку метений, із борошна спечений. А лисичка хитра була, гам, хотіла з'їсти колобка. Та де там? Колобок поки котився лісом, та й зачерствів так, що лисичка чуть зуби не поламала, а колобок скік на стежку та й покотився далі. Ось і підійшла до завершення наша сьогоднішня зустріч. Я, бабуся Валя, хочу попросити вас, якщо ви хочете почути якусь дуже улюблену вашу казочку, будь ласка, напишіть мені в коментарях назву, і я обов'язково в наступний раз вам розповім її. А зараз я кажу вам до побачення, мої любі, і бажаю вам солоденьких, спокійних снів, щоб ви росли здоровенькими під мирним небом, щоб з вами поруч завжди були мама і татко, щоб ви ніколи не знали тривожних сирен, а тільки лагідний голос мами. До побачення, па-па! Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, Налетіли гулі, та й сіли на люлі. Налетіли гулі, та й сіли на люлі. Стали думать і гадать, чим дитятко годувать, чи бубличком, чи метком, чи солодким молочком, чи бубличком, чи метком, чи солодким молочком.